Вітаю! Ви дивитесь Суспільне. І сьогодні нам випала нагода поспілкуватися з Семеном Кривоносом, директором Національного антикорупційного бюро України. Вітаю, пане Семене.
Вітаю, дякую, що запросили.
У вівторок Рада ухвалила закон, яким фактично ліквідувала незалежність антикорупційних органів. І вчора президент Зеленський після протестів масових заявив про те, що він подав новий законопроект. Чи задоволені ви текстом цього законопроекту і чи були ви якось долучені до цієї роботи, бо дуже швидко він був розроблений?
Так, дійсно, цей законопроект який поданий президентом, ми безпосередньо участь приймали і НАБУ, і САП, і наші фахівці, прокурори і детективи в напрацюванні цього законопроекту. І цей законопроект повністю відновлює процесуальну незалежність Національного антикорупційного бюро і спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Тобто, якщо зараз ця незалежність фактично знищена, цей законопроект у разі його голосування в четвер, він повертає все, як було. Він надає нам повні гарантії незалежності рухатися в кримінальному провадженні. Що важливо? Важливо, що цей законопроект в четвер був ухвалений і в першому читанні, і в цілому, і пішов на підпис президенту. Важливо не розтягувати, важливо не робити двох читань, тому що величезний ризик правок, блокування, затягування, а весь цей час від моменту голосування славнозвісного законопроекту і до нового законопроекту президента, і до його опублікування, підписання опублікування, весь цей час у нас існує ризик витребовування наших справ, ознайомлення з цими справами. Ми не можемо рухатися по важливим резонансним провадженням, тому що керівник САП фактично втратив процесуальні права. Ми, наприклад, отримуємо якусь важливу інформацію, ми не можемо зараз там, наприклад, от зараз буквально йде якась інформація про необхідність документування неправомірної вигоди, якоїсь протиправної діяльності. І ми фактично, це я гіпотетично говорю, фактично навіть при таких умовах ми не можемо і допускаємо, що це може бути високопосадовець, ми не може керівник САП визначити групу прокурорів, визначити себе старшим в цій групі, щоб захистити інформацію в цьому кейсі, щоб рухатися, тому що фактично ми позбавлені будь-яких прав. Єдине, кому він може повідомити зараз про підозру, це там керівник, голова сільської ради чи депутат місцевого рівня.
Ну, от ви сказали, що час є до четверга, да, коли, ймовірно, законопроект буде виставлений на голосування. А якщо за цей час генеральний прокурор забере у вас якісь провадження і передасть якомусь органу, то вони там і залишаться в цього органу? Тобто яка наразі з цим ситуація?
Перше, тут дуже важливо, за цей час не сталося ні жодної такої події, тобто генеральний прокурор не звертався ні до НАБУ, ні САП з вимогою передати провадження йому на ознайомлення або не виносив відповідне процесуальне рішення щодо передачі цього провадження в інший орган. Але і я сподіваюся, що цього не станеться, я закликаю генерального прокурора для того, щоб не робити, тому що ми одразу опублікуємо це. Ми одразу про це будемо говорити публічно. В цю ж секунду, якщо надійде така вимога, ми про це будемо інформувати українське суспільство. Тому я думаю, що вірогідність цього надзвичайно мала.
Але якщо таке станеться, то при поверненні процесуальних гарантій керівника САП він може витребувати це кримінальне провадження від органу, куди воно було передано. Але це передача наших проваджень або витребовування їх, це буде катастрофа, тому що в цих провадженнях, сенситивних провадженнях, є дані про наших викривачів, в цих провадженнях є дані негласних слідчих розшукових дій, де є зафіксовані докази протиправної діяльності. Тому цього не можна допустити.
Коли і як ви дізналися про те, що Володимир Зеленський подав цей законопроект і готовий повернути вам ці повноваження? Ви з новин про це дізналися, чи вам хтось повідомив?
Ми фактично дізналися з його телеграм-повідомлення, коли він сказав, що він подає цей законопроект. Да, це була та точка відліку, де ми дізналися, що він прийняв рішення про те, що він подає. У нас не було інформації, чи прийняв він точно це рішення і подасть цей законопроект якоюсь достовірною 100%. Він сказав, опублікував, це можна було вважати тою точкою відліку, де ми про це дізналися.
Тобто неформальних комунікацій у вас не відбувалось, і ви безпосередньо на сам текст впливали цього законопроекту?
Ми його писали.
Давайте перейдемо до подій, які відбувалися на початку тижня. Їх було дуже багато, і всі вони стосувались безпосередньо працівників Національного антикорупційного бюро. Я маю на увазі обшуки, з якими прийшли до вас співробітники СБУ. І після цього було оголошено ряд підозр працівникам Національного антикорупційного бюро в різних злочинах, зокрема в злочинах проти національної безпеки. І після цього Володимир Зеленський неодноразово казав про те, що Росія здійснює певний вплив на Національне антикорупційне бюро. Скажіть, ви вважаєте, що це була спроба скомпрометувати вашу інституцію, чи дійсно ваші підлеглі обґрунтовано підозрюються в певних правопорушеннях?
Дивіться, перше, російських агентів, причому на високопосадов, які займали високі посади, в тому числі в Службі безпеки України, в інших органах і в Кабінеті міністрів, викривають доволі часто. Але ніхто через це не знищує інституції. Ніхто не говорить про те, що потрібно закривати міністерство, чи не дай упаси Господи Службу безпеки України, яка виконує величезне завдання зараз щодо протидії агресору. Ніхто цього не говорить. А рівень тих посадових осіб, які затримуються особисто керівником служби, і про це всі знають, і ну, набагато вищий, ніж тих двох осіб, які на сьогоднішній день затримані і перебувають під вартою. Ми привітаємо очищення будь-якого державного органу, включає наш, від будь-якого впливу країни-агресора чи агентурного проникнення. Це перше. Друге, щодо цих двох затриманих співробітників потрібно дочекатися там вироків суду, і принаймні ми порушили два службових розслідування, звернулися до Служби безпеки України з листами: дайте, будь ласка, нам докази з кримінальних проваджень для того, щоб ми могли оцінити їх, то ті докази, які можете дати, які свідчать про їх зрадницьку діяльність, і ми тоді приймемо відповідне рішення у себе всередині щодо звільнення цих осіб. Я кажу, давайте всю цю інформацію сюди. Я особисто зацікавлений для того, щоб це робити. Але інше питання. Проведено більше 80 обшуків, це більше там приблизно 20 співробітників, і по різним кейсам, начебто незаконне збагачення, які ми самі перевіряли і перевіряли вже декілька разів, начебто по декларуванню, недекларуванню, по якимось різним невзаємопов'язаним кримінальним провадженням були проведені обшуки невідкладні. Наприклад, був проведений невідкладний обшук по незаконному збагаченню. Невідкладний обшук – це обшук, який проводиться для того, це без ухвали суду, тобто без відповідного рішення суду, для того, щоб попередити ризик втрати доказів. Які докази незаконного збагачення могли бути втрачені і яка була необхідність іти з невідкладними обшуками до цих детективів. Тим більше, що потім виявилося, і багато з них вже були на допиті, що ніякого незаконного збагачення немає. Це перше. Але зараз ми працюємо над поверненням техніки, яка була вилучена, працюємо над відновленням до доступу до державної таємниці, яка була скасована працівникам. Я сподіваюся, що зараз вся ця історія буде вирішуватися, і ми будемо рухатися вперед і відновлювати справедливість. В тому числі там, де було застосування надмірної сили, я сподіваюся, що будуть проведені відповідні службові розслідування вже в службі і зроблені висновки по тим співробітникам, які нанесли тілесні ушкодження.
Пане Семене,
Я тут в комунікації перебуваю з керівництвом правоохоронних органів, і я сподіваюся, що ця комунікація продовжиться, ми відновимо справедливість, і наші працівники от за цей тиск, який зазнали фактично, ми надамо, отримаємо всі необхідні відповіді.
ви сказали, що двох осіб було заарештовано, я хотів про них трошки детальніше розпитати. Назову їх прізвища, бо вони вже лунали в засобах масової інформації. Перший – це Руслан Магомедрасулов. Йому оголосили підозру в співпраці з державою-агресором. За версією слідства, судячи з офіційного прес-релізу СБУ, йому закидають те, що він допомагав своєму батькові, підприємцю, продавати технічні коноплі на територію Росії. Чи відомий вам був ця інформація до цього? Можливо, ви якусь перевірку проводили і можете сказати, наскільки обґрунтовані ці закиди?
Нам ця інформація невідома. Ми дізналися про ці всі обшуки за обшуків, хоча була певна інформація, що щось готується, ми це знали. Передувала цим обшукам передувала брудна, доволі брудна кампанія по різним анонімним телеграм-каналам, і фактично там був список детективів, які так чи інакше, на думку цих анонімних телеграм-каналів, причетні до якихось злочинів, фактично майже у всіх цих детективів обшуки і були. Але і були і інші детективи, як от, наприклад, того, якого ви назвали. Це була несподіванка для нас, і я ще раз повторюю, ми звернулися до Служби безпеки, дайте докази, ми зараз подивимося, що у вас є. Дамо їм оцінку також в межах службового розслідування, для того, щоб ми розуміли, приймати нам рішення кадрове по цим людям.
Тобто поки що у вас нема матеріалів і нема, відповідно, змоги оцінити, наскільки все це обґрунтовано, правильно?
Дивіться, в суспільстві, в медіа, в Фейсбуці я бачу багато повідомлень, розбирали те відео, яке було опубліковано, де там розмови цього співробітника з якимось людьми, я так розумію, які причетні, начебто там з території держави-агресора. Лунали різні інтерпретації. Я не можу зараз, як керівник правоохоронного органу, давати цю оцінку тому, що опубліковано іншим правоохоронним органом.
Ще одна справа, яка стосується ймовірного російського впливу на НАБУ, про яку казали багато, в тому числі генеральний прокурор, вона стосується діяльності народного депутата від проросійської партії ОПЗЖ Федора Христенка. Йому оголосили підозру теж на цьому тижні у державній зраді, і слідство стверджує, що під час обшуків у нього вдома в Україні було знайдено матеріали внутрішні Національного антикорупційного бюро. І ще слідство закидає, що от вже згаданий мною Магомед Расулов та ще один співробітник НАБУ Олександр Скомаров, що вони якось сконтактували з цим депутатом і що він є агентом Федеральної служби безпеки Росії і нібито Росія через нього здійснювала вплив на вас. От як ви можете прокоментувати ці закиди, наскільки вони обґрунтовані?
А мене безпосередньо?
Ні, на вашу інституцію, яку ви очолюєте.
Дивіться, я буквально вчора розмовляв з керівником Служби безпеки України і попросив, дайте докази, скажімо, не можу розголошувати, які докази в них є, це слідство Служби безпеки України. Кажу, дайте докази, будь ласка, в тому числі цих звинувачень. Якщо у вас є відповідні документи, давайте. Є ще, я повторюся, вже відповідно написані листи, є особиста комунікація, давайте, я буду надавати оцінку всередині. Ну, тобто я ж не проти, я ж говорю, що та, ми всі маємо очищатися від будь-якого російського впливу, навіть від підозр. Але ж питання в тому, що я повертаюся, що привід знищувати інституцію незалежність – ні. Ну, я дуже сподіваюся, що зараз ситуація буде виправлена 31 числа. Керівництво Служби безпеки надасть матеріали з кримінальних проваджень, в тому числі по тому народному депутату, якому ви згадали, по тому, що вони знайшли і про що вони говорять, якісь матеріали в НАБУ, так, безумовно. Як тільки встановлю протиправну діяльність своїх працівників, одразу прийму процесуальне рішення і повідомлю про це українське суспільство.
Ну, деякі матеріали Служба безпеки публікувала публічно, зокрема, телефонні розмови цього народного депутата Христенка, і він там з кимось в розмові Каже, що нібито, за його інформацією, працівники НАБУ допомогли втекти бізнесмену Боголюбову, співвласнику Приватбанку, що вони їхали з ним в сусідньому купе. Оце чи можете прокоментувати, наскільки це відповідає дійсності?
Дуже просто можу цю історію пояснити. Ми про це публічно комунікували. Всі співробітники, які їхали начебто з цією людиною в одному поїзді, їхали на запрошення Світового банку, який регулярно він нам надсилає, і у нас проводиться з ним відповідна комунікація з Світовим банком щодо повернення активів, які виведені і заарештовані, знаходяться за кордоном. Ми цю роботу дуже там глибоко проводимо, і, власне, вони їхали на офіційний захід, який є у нас офіційно листом підтверджений, який ми публікували на нашій фейсбук-сторінці. Тому в цій частині, знову ж таки, хай надають докази, будемо працювати з тими співробітниками, будемо проходити наш внутрішній поліграф, будемо проводити внутрішнє розслідування, будемо з'ясовувати всі обставини, будемо комунікувати з Світовим банком, там, про які, ну, коли вони там надіслали цей запит. Тобто, дивіться, тут в цьому проблем, щоб дослідити це, я не бачу жодних. Але вони їхали в офіційне відрядження. Щодо тих осіб, які щось говорять, дивіться, шахраїв настільки величезна кількість і торговців уявним, удаваним впливом, що, ну, це потрібно оцінювати, і хто це говорить, і як це говорить. Дивіться, це ж балачки. І таких людей ми фіксуємо постійно, які можуть, яких і затримуємо, які шахрайським способом комусь розповідають, що вони щось вирішують чи щось знають. Тут такі є. І тому треба відмежувати, чи дійсно такий вплив є, чи дійсно ця особа отримувала службову інформацію від працівників НАБУ. Я ж говорю, дайте докази, якщо вони у вас є, то давайте докази, розберемося, приймемо відповідні рішення. Я розумію запит і відповідальність перед українським суспільством страшенний. Якщо зараз буде цей закон ухвалений, на нас лягає величезна відповідальність. Я хочу цю комунікацію із незалежними медіа зберегти, і з українським суспільством, щоб оцю стіну, вибудовану стіну незрозумілості, чим ми займаємося. Цю стіну штучно навіть побудовано тими, хто проплачує брудну кампанію в телеграм-каналах. У нас, на жаль, багато людей читають в телеграмах усілякі повідомлення. Я хочу зруйнувати цю стіну, щоб ті люди, які там на вулицях стоять, переважно молоді люди, студенти. Я, чесно кажучи, я величезно, дуже глибоко вражений і трохи в шоці від відповідальності, яка зараз стоїть перед Національним антикорупційним бюро, переді мною особисто, і я точно не маю зрадити тих людей. Це і про це розуміють всі працівники НАБУ, тому що вони вийшли не за мене, не за працівників НАБУ, вони вийшли за справедливість. І оцей запит, сформований такими молодими людьми, там, українським суспільством як таким, він і надихає, і надає додатковий тягар відповідальності, величезний. От цей тягар І цей тиск, позитивний тиск, набагато більше, чим ми пережили того тиску протягом цих всіх останніх 10 днів чи там якихось попередніх років.
Да, Семен, дійсно дуже важливо, зважаючи на великий інтерес суспільства до вашої діяльності, щоб вона була максимально прозора, законна і належна. І тому я от хотів якраз одне питання поставити щодо закидів щодо вашої роботи. Зокрема, керівники СБУ та МВС висловлювали певні претензії щодо справи Національної гвардії. Нагадаю нашій аудиторії, що в травні цього року працівники Національного антикорупційного бюро прийшли з обшуками до представників командування Національної гвардії, зокрема до командувача генерала Півненка. Сталися обшуки. І інформація про ці обшуки, вона була неофіційною, а з'явилася в певних медіа з посиланням на анонімні джерела в правоохоронних органах. Ці правоохоронні органи – це ви були, тобто ці анонімні джерела, чи хто це?
Дивіться, коли відбуваються обшуки, це називається власною стадією кримінального провадження. Тобто ми щось документуємо в негласній стадії, прослуховуємо, робимо якісь слідчі дії, про які невідомо. Це так простими словами говорити, це відповідно до закону, вони є негласними, тобто вони є прихованими. Людина, щодо якої ці слідчі дії проводяться, вона не знає, що її документує там правоохоронний орган. Обшук – це вже власна стадія кримінального провадження, це вже коли ми розуміємо, що ви зібрали достатньо доказів для того, щоб можна було обґрунтувати перед судом, що нам необхідно здійснити обшук, щоб здобути додаткові докази. Це можуть бути електронні девайси, це можуть бути документи, можуть бути кошти. І ми дійшли до цієї стадії, і проведено було більше також там 60-70 різних обшуків. І я вам 99% говорю, що коли масові обшуки проводяться і потім йде досудове розслідування, інформація про ці обшуки стає відомою багатьом людям, і правоохоронцям інших правоохоронних органів, і журналістам, тому що люди між собою спілкуються, спілкуються між собою адвокати, яким ми вручаємо ухвали, в яких зазначена фабула, тобто підстава обшуку, в чому особа може бути підозрювана, що розслідується, тобто якась мінімальна фабула, обставини цього кримінального провадження вказуються. Ця інформація починає поширюватися серед усіх, і вона не виходить від НАБУ і САП, тому що вона перестає бути таємною. От сам факт проведення обшуків одразу після їх початку в переважній більшості випадків. Якщо це масові речі, якщо це не один обшук десь у квартирі, а там було обшук і в військових частинах, і в цьому. А ще важливо, що за результатами нашого розслідування ми спільно зараз з МВС і Нацгвардією в тому числі Вивчаємо ці факти. Уже звільнено і високопосадовця Нацгвардії, і ще низку посадовців Національної гвардії. І у нас призначені експертизи. Я сподіваюся, що ми досягнемо результату в цій справі у вигляді підозри тим чи іншим особам. Тобто вже звільнено, командуючий продовжує працювати, він, наскільки я знаю, на місці, виконує бойові завдання, керує військом, ми повністю підтримує діяльність Національної гвардії, це найважливіше зараз захист ворога, а ті люди, які, на думку, в тому числі за результатами службового розслідування, були звільнені, ну, будемо далі працювати в межах досудового розслідування.
Але в цих новинах, які з посиланням на анонімні джерела були поширені, там було вказано, що, ймовірно, командувач Національної гвардії Півненко отримав хабар у розмірі понад 190 мільйонів гривень. Але підозра йому, зрештою, я так розумію, не була оголошена. Чому так сталося?
Я такої інформації не бачив. Ця інформація неправдива. Ця інформація не відповідає дійсності. Я вам абсолютно точно говорю зараз. А що, ну, тобто, реально не відповідає дійсності. І там не документувався взагалі такий, ну, в такому вигляді, як ви зараз озвучили, не документувався той злочин, який ми розслідуємо. Тому, а досудове розслідування триває, у нас детективи працюють, зараз вирішуємо питання повернення незалежності, голосування, детективи працюють, ми обов'язково покажемо результат у цій справі.
А поки підозр немає, є тільки дисциплінарні якісь.
Немає нікого, ні підозр в цій справі як такої. А ця інформація, я вам одразу говорю про хабар 190 мільйонів, я можу одразу говорити вам і наперед, що це маніпуляція і неправда.
Цього тижня було дуже багато звинувачень і закидів з боку керівників правоохоронних органів проти один одного. Да? І через це хочеться вас спитати, в яких ви зараз стосунках з головою СБУ, з генпрокурором, з міністром внутрішніх справ. Якщо цей закон буде ухвалений і вам повернуть ці повноваження, чи зможете ви порозумітися і нормально працювати, відновити співпрацю в тому форматі, якою вона була до цього?
Дивіться, я ж не з дружиною вдома посварився, вибачте. Це дві інституції, я говорю про інституції. І спілкуватися, не спілкуватися. Головне завдання перше, щоб інституції в межах закону працювали. Друге, щоб всі елементи тиску і неправомірних дій належним чином були розслідувані, в тому числі по відношенню до наших співробітників. Мене голова Служби безпеки запевняє, що він розбереться з фактами і спричинення тілесних ушкоджень. А головне, щоб більше подібних речей просто не повторювалося, а ми діяли виключно в межах правового поля. Оце і все.
От інституції не важливо, інституційна співпраця важлива, робота на викорінення корупції, робота на державу важлива. А от політичний тиск, тиск на співробітників бюро і інші протиправні речі, цього не можна допускати. І так само і з нашого боку ми будемо чітко стояти на вимогах верховенства права і закону, і жодних асиметричних незаконних дій не буде з нашого боку точно.
А особисті стосунки наразі як між керівниками? Чи немає конфлікту, неприязні, чи є робоча співпраця?
Я собі не можу дозволити емоційно реагувати на якісь речі. У мене колектив наелектризований, обурений, безумовно заспокою, комунікую. У мене найголовніша зараз задача, як у директора бюро, найголовніша задача, попри те, що зробити від себе все можливе для того, щоб незалежність НАБУ САП була повернута.
У новому законі, ну точніше, не законі, а поки що проекції, є норми про те, що СБУ буде перевіряти протягом, здається, 60 днів працівників НАБУ, які мають доступ до державної таємниці. Як ви ставитесь до цієї норми?
По-перше, трошки не так. Там є два пункти. Перший пункт, що раз на 2 роки працівники, які мають доступ до державної таємниці, і не тільки НАБУ, а і поліції, Офісу Генерального прокурора, і ДБР, будуть раз на 2 роки проходити поліграф, але своїми підрозділом внутрішнього контролю. Що це означає? Що наш підрозділ внутрішнього контролю Національного антикорупційного бюро, наш структурний підрозділ, буде перевіряти на поліграфі раз на 2 роки наших працівників. І це нормальна для нас ситуація. В минулому тільки році підрозділ внутрішнього контролю провів більше 200 поліграфічних досліджень. Вони постійно проходять поліграф в межах службових розслідувань, в межах просування по службі, в межах інших заходів наших внутрішніх. Другий пункт щодо піврічного необхідності провести за ці півроку, там так само за півроку після набрання чинності закону провести перевірку щодо можливих зв'язків впливу і зв'язків з країною-агресором. Там не тільки це стосується НАБУ, а всіх правоохоронних органів. Ми окей з цим. Давайте ми проведемо всю цю перевірку і закриємо це питання у 6 місяців, представимо результати, вживемо заходів і будемо рухатися далі. І що важливо, що кожного разу, коли працівник Національного антикорупційного бюро, він має, щоб пропрацювати з державною таємницею, він має отримати доступ до державної таємниці у Службі безпеки України. Ну, фактично дозвіл такий. Вони надають йому дозвіл працювати з державною таємницею. Це всі абсолютно в державі, це є процедура. Заповнює, хто працює з державною таємницею, заповнює анкету відповідно, надає цю анкету до Служби безпеки України, вони перевіряють, за результатами цієї анкети приймають рішення видавати цей доступ до державної таємниці чи ні. Тобто фактично всі і так проходять цю перевірку.
Ну, зараз ще повторна буде перевірка. Я сподіваюся, що вона буде результативною і не буде це якогось тиску. У мене, ну, немає якихось тут глибоких побоювань. Але якщо буде якась ненормальна поведінка, в чому я буду обов'язково комунікувати і говорити про це суспільству.
Наостанок хочеться спитати у вас про те, чому так сталося. Тобто, чому цей закон був ухвалений? Чи є у вас якісь припущення?
Дивіться, я припущення таке, що Національне антикорупційне бюро і САП, попри всі закиди, попри брудну кампанію і дискредитацію, діє ефективно. У нас тільки за останні півроку є низка надзвичайно гучних викриттів, і вищі посадові особи держави, і це прем'єри, народні депутати, і багатомільйонні збитки в групах фінансово-промислових зафіксовані. Тобто ми реально діємо ефективно. Ми бачимо це по показниках. Ефективно розслідуючи, ми перебуваємо під перехресним вогнем всіх цих сил. І, безумовно, в якийсь момент часу ці сили об'єдналися, і ми побачили, як в парламенті і колишні регіонали, і представники так званої опозиції, і представники владної фракції всі разом синхронно проголосували за ліквідацію нашої незалежності. Це була величезна помилка, час її виправити, час зробити роботу над помилками, всім учасникам цього процесу рухатися далі.
На сьогодні «Українська правда» випустила статтю, де аналізувала, чому влада могла ухвалити такі рішення. І, зокрема, там автори припускають, що могло вплинути те, що ви ведете розслідування проти Тимура Міндіча, співвласника студії «Квартал 95». От, на вашу думку, чи це могло вплинути?
Дивіться, по-перше, я не коментую, не називаю ніколи прізвищ ніяких осіб, і тим більше, що я не коментую, не говорю проти кого ми ведемо розслідування. Я можу коментувати підозру, вказуючи там посадову особу чи говорячи про якусь схему. Тобто я можу говорити, комунікувати, і НАБУ може говорити, комунікувати тільки після факту пред'явлення повідомлення про підозру. І то без зазначення будь-яких прізвищ. Тому я тут дотримуюся будь-яких коментарів, це мені забороняє просто законодавство. Прямо забороняє.
Зрозуміло, дякую. І останнє питання. Те, що все повернеться так, як було, і ви повернете всі свої повноваження, це вже вирішене питання? Чи ризик того, що ви втратите незалежність, все ж таки зберігається?
Що я можу сказати тут? Перше, що цей законопроект, який зареєстрований, потрібно прийняти за основу в цілому одразу, як це вони зробили з законопроектом попереднім. Так само вони можуть зробити це і з цим. Прийняти одразу, не розтягуючи на два читання, тому що ризик посилюються геометричні прогресії. Якщо буде перше, друге читання, це фактично може затягнути цей процес на невизначений термін і створити додаткові ризики для нас, тому що весь цей час ми не можемо ефективно розслідувати ту корупцію. Далі, після того, як цей закон, у разі, якщо він буде ухвалений, атаки продовжуються, але вони будуть більш філігранними. Буде електризуватися, продовжиться електризація суспільства і посилання туди меседжів про те, що НАБУ і САП неефективне, ви помилилися, вийшли не за тих, вони нічого не роблять, вони не досягають ніяких результатів. І я думаю, що ця атака буде ще більше посилюватися, і дискредитація буде ще більше посилюватися, щоб підготувати українське суспільство, що зрештою пора реформувати. Що я можу тут сказати? У нас був проведений міжнародний аудит Національного антикорупційного бюро. Представники з міжнародних інституцій, США, Європейського Союзу, Світового банку провели внутрішній аудит НАБУ, виявили недоліки і надало відповідні рекомендації. Ми складемо план і будемо виконувати ці рекомендації для того, щоб робити НАБУ і САП ще більше. Ми маємо задовольнити запит українського суспільства і попередити майбутні атаки, тому що майбутня атака, вона буде більш філігранною, тоді можна буде не встояти. Ми це чітко усвідомлюємо, чітко розуміємо, тому дві компоненти – працювати і комунікувати з суспільством, комунікувати з тими людьми, які нас підтримують зараз.
Дякую, пане Семен.
Дякую вам.